Дешево, швидко, якісно, ну це прям споконвічна тема. Звісно, замовник, який відповідально підходить до свого будівництва, як приватного, так і нерухомості для бі ту бі, для бізнесу, він розуміє, що для реалізації будинку якісно йому потрібно інвестувати в це або кошти, або час. А в мене є дуже цікавий кейс, коли я реалізував будинок за п'ять місяців. Ми в серпні двадцять другого року, двадцять другого року зайшли на демонтаж старої будівлі, звели фундамент, а в грудні завезли туди меблі і вже персонал туди зайшов в цю будівлю. А по сьогоднішній день там люди не живуть в цій споруді, і виникло питання, а чи потрібно, чи потрібно інколи ця швидкість, яку від нас вимагають? Тому що швидкість, вона а, покладає на тебе зобов'язання.
Збільшити вартість.
Ти інколи змушений купити дорожче людей, заощаджувати на логістиці. І таких процесів дуже багато. Коли тобі потрібно виконати якісь внутрішнє оздоблення, вологі процеси, там додаткове обладнання, там нагнітати цю температуру, тощо, тощо, тощо. Таких факторів дуже багато. Тому швидко будувати можна. Замовнику потрібно просто зрозуміти, які в нього пріоритети. Якщо просто хочеться, то, ну, просто хочеться, то це аукнеться коштами. Якщо є можливість там будувати і робити це якісно, то робіть, насолоджуйтесь вашим будівництвом.